В Києві планують встановити мобільні укриття, бетонні конструкції для захисту від ворожих дронів та ракет. Від чого здатне захистити таке укриття та чому ми встановлюємо їх тільки зараз? Наразі йдеться про п'ятсот укриттів, кожне з яких обійдеться бюджету міста в близько мільйон гривень. В кожному районі Києва планується встановити приблизно п'ятдесят таких укриттів.
Ну, з точки зору взагалі доцільності швидко споруджених цих захисних укриттів, звичайно, що вони доцільні в наші часи. Будь-яке укриття, будь-який захист людей – це має свою доцільність. Щодо кількості, не думаю, що їх буде достатньо, але в принципі п'ятсот укриттів для Києва можуть вирішити певні проблеми саме на тих ділянках, де є скупчення людей.
Втім, якщо казати відверто, серед українців є багато таких, хто не користується укриттями взагалі. Та й як ними скористаєшся, коли вони закриті?
Ми контролери пасажирського транспорту. Приходиш до відкриття, до укриття, але воно закрите.
Ну і звісно, до цього були ініціативи щодо безпеки громадського транспорту, які, зрештою, громадяни не оцінили.
А зараз громадський транспорт зупиняється під час тривог?
Ні, не зупиняється.
Ні, вже не зупиняється.
Ні.
А коли зупинявся, люди сильно від цього жалілися?
Да, так, так. Всім треба на роботу, по своїм справам.
А воно зупиняється укриття.
Були скарги були, да.
Мобільне укриття – це величезна конструкція з армованого бетону, стіни товсті та міцні. Втім, головне питання – від чого таке укриття може захистити?
Такі укриття, вони захищають в основному від ударної хвилі і від уламків. Тобто, і це залежить, звичайно, що від потужності. Якщо це ракета, яка а, впаде за двадцять метрів і далі, воно захистить. І якщо це безпілотник, який впаде, скажімо так, поруч, да, навіть там в трьох-п'яти метрах від укриття, воно захистить.
Хоча і виглядає і звучить все дуже надійно, все ж від прямих влучань, особливо ракет, наразі немає ніякого захисту, крім протиповітряної оборони.
Від прямих влучань, на жаль, у нас зараз нічого не вберігає, тому тут навіть не обговорюється.
Інше важливе питання – хто буде слідкувати за цими укриттями та їх чистотою?
Між повітряними тривогами хтось має слідити, щоб там не утворювались, не знаю, притулки для безхатченків, для наркоманів, щоб там не зробили вже вбиральню.
просто люди, які повз проходять.
Зрештою, подібні укриття вже встановили в кількох містах України. Втім, в столиці довгий час не могли з цим нічого зробити через відсутність відповідного регулювання на державному рівні. Тобто банально немає нормативів на їх введення в експлуатацію, хоча люди би реально хотіли їх бачити в місті. Мобільні укриття – це не зовсім про максимальний рівень захисту. Мобільні укриття – це про безпеку тут і зараз, коли часу на реакцію просто немає. Не забуваймо, Київ – ціль ворога номер один, і в нього є гіперзвукові ракети, які не можна ігнорувати.
Я вам більше скажу, зараз є загроза ядерної, ядерна загроза, і вона залишається, вона нікуди не ділась. Ворог наш – це ядерна держава.
Так, звісно, мобільне укриття не захистить від радіації, але от від ударної хвилі та обпекаючого світла цілком. Безпекові питання нагальні, вони завжди на часі і потребують рішення ще на вчора. Проте в деяких районах Києва досі немає укриттів.
У мене немає, на жаль, укриття. І скільки я не зверталась до нашої влади, у нас немає в районі укриття. Це район метро Золоті Ворота, на розі Олеся Гончара і вулиці Рейтарської.
За даними міського голови, в столиці налічується чотири тисячі триста укриттів. Втім, уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець вирішив перевірити їх стан, і виявилося, що дванадцять відсотків столичних укриттів існують лише на папері. І таке становище справ відверто дивує. Зрештою, ми маємо наслідувати гарний приклад від наших партнерів, а не поганий від наших ворогів.
Тобто, якщо подивитись на досвід того ж самого Ізраїлю, да, то там все швидко, ефективно робиться, у нас дещо повільно, дещо е, незрозуміло в певних моментах, як це буде відбуватись фактично.
Безпека людей має бути на першому місці, навіть якщо це дорого і виглядає як те, що не на часі. В момент, коли воно стане на часі, буде вже пізно.